Киянам пропонують стати інспекторами з благоустрою. Департамент територіального контролю столиці запрошує до команди тих, хто готовий стежити за чистотою та порядком. Кандидати повинні бути уважними до дрібниць і обізнаними з правилами благоустрою Києва. В їхні обов'язки входитиме фото та відеофіксація порушень, складання приписів і протоколів, а також контроль за порядком у місті. Зарплатню пропонують від 26 тисяч і вище. Подати заявку можна на сайті департаменту вже зараз. А для того, щоб зрозуміти, чи підійде вам ця робота, пропонують відповісти на 6 запитань. Щонайменше 4 правильні відповіді, і ви є потенційним інспектором з благоустрою. Відтепер столичні інспектори з благоустрою під час роботи використовуватимуть сучасні бодикамери. Це підвищить прозорість службових дій і знизить рівень конфліктних ситуацій під час перевірок, поки використання нагрудного відеореєстратора буде у тестовому режимі. Інспектори знайомляться з технікою та відпрацьовують алгоритми дій. Задля цього для службовців провели комплексний тренінг, котрий включав юридичні основи діяльності, антикризову комунікацію та практичне використання бодикамер. Ну, до слова, за 2 роки від часу реорганізації Департамент територіального контролю Києва поповнив столичний бюджет на понад 146 мільйонів гривень. Це гроші від сплати штрафів за неправильне паркування. Інспектори виписали понад 42,5 тисячі приписів за порушення правил благоустрою та опрацювали майже 12 тисяч звернень громадян. Ну і додам, що віднедавна за дотриманням порядку стежать і активні представники ОСББ. Перед отриманням посвідчення інспектора з благоустрою вони пройшли відповідне навчання. Громадські контролери мають право моніторити стан побутових територій, фіксувати порушення у сфері благоустрою та передавати відповідну інформацію до профільних структурних підрозділів.
На нашу думку, це дасть такий додатковий поштовх для співпраці між владою і безпосередньо людьми, дасть можливість більш оперативно реагувати на ті інші речі, тому що безпосередньо ці люди, вони користуються повагою у мешканців багатоквартирних будинків, вони є постійно в матеріалі, тобто вони постійно ходять по міській інфраструктурі і зможуть активніше приймати участь в наведенні порядку і здійснення заходів контролю.
Ну і у нас на зв'язку Єлизавета Тищенко, начальниця відділу управління контролю за благоустроєм Департаменту територіального контролю міста Києва КМДА. Пані Єлизавето, доброго дня, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, хотілося б дізнатися, хто ці інспектори, що у них за функціонал планується, як туди потрапити.
Потрапити можете через співбесіду, заповнивши, як ви раніше казали, по посиланню тест, пройшовши тест і заповнивши анкету. Ось. А також наша вакансія висвічується ще у Києві цифровому, її пропонують громадянам. Я вважаю, що на цю посаду підходять активні громадяни, небайдужі, які бажають покращити своє рідне місто. Зараз у нас багато активних громадян, які вже надсилають звернення, які самі намагаються комунікувати з комунальними службами. І оцей ресурс, його було б дуже важливо залучити в нашій роботі. Тому запрошуємо в інспекцію з благоустрою, будемо разом робити місто кращим.
Скажіть, от у цьому тесті, це тест на що? На знання вищої математики, англійської мови, чи якого типу ці запитання?
Ці запитання спрямовані на знання правил благоустрою. Звучить, можливо, трішки страшно, але насамперед це те, з чим ми стикаємося кожного дня. Кожен громадянин, що проживає в місті Києві, кожен день стикається з якимись порушеннями або, навпаки, поліпшеннями. Ось в цьому тесті ви можете відразу отримати вірну відповідь. Тобто, ну, як тільки ви відповіли, ви вже бачите вірно чи невірно і бачите вірну відповідь. Ось в цьому тесті вже прийняло більше 100 громадян. Тобто, я думаю, що ми рухаємося в вірному напрямку. Людям це цікаво, людей цікавлять покращення. Ось, тому запрошуємо.
Єлизавета, скажіть, будь ласка, так, на кінець зрозуміти, що вони конкретно будуть робити. Є якийсь певний функціонал, що вони мають робити, як, з котрої по котру працюють, там, з понеділка по п'ятницю, чи всі 7 днів, чи там тиждень через тиждень, які у них там графіки і що вони конкретно роблять?
Так, звичайно.
Графік у нас існує дві зміни. Інспектори працюють дві зміни, це з 8 години по 16:30 і з 13:30 по 22 годину. Ось, кожен інспектор має вихідні дні, <laughs> ми не працюємо 24/7. Існують чергування в вихідні дні, за які інспектор потім бере собі вихідний в будній день. Тобто контроль за станом благоустрою, він якби продовжується цілий тиждень. Ось, що входить конкретно до посадових обов'язків та і до функціоналу, це за кожним інспектором закріплена певна територія, яку він обстежує.
Функціоналу.
Перше, це обстеження території, ось так я скажу. І він обстежує
На предмет чого? От що вони мають побачити на цій території?
на предмет порушення правил благоустрою.
Що?
Наприклад, інспектор контролює, як працюють комунальні служби. Можливо, десь щось не добачили, інспектор на це вказує. Інспектор виносить приписи на такі порушення, як там самовільне зайняття території, складає протоколи на громадян, які порушують правила благоустрою. Це можуть бути роботи без контрольної картки, або там розміщення якихось літнього майданчика без відповідної дозвільної документації, або атракціонів. Ну, тобто, так от за 5 хвилин це <laughs> неможливо все охопити.
Ну, в загальних рисах ми зрозуміли.
Але
Пані Єлизавета, дякую вам, що долучилися до нас.
так.
Єлизавета Тищенко, начальниця відділу управління контролю за благоустроєм Департаменту територіального контролю міста Києва, КМДА, була з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Ще раз дякуємо вам за те, що висловили свою точку зору в нашому ефірі. Ну і запрошуємо потенційних інспекторів по благоустрою.